Ми поглянемо на бойківську культуру, <laughs> тому що от на моє велике переконання, і про це свідчить те, як просувається україномовний контент в Ютубі, що війна дала дуже великий поштовх українців шукати своє коріння, свою історичну спадщину, щоб розуміти, хто ми такі, які ми такі. І дуже прекрасний приклад, коли от шукається своє коріння якраз в своєму рідному селі і зберігається, і пропагується етнічний спадок.
І таким прикладом є приватна садиба Нанашкова хата в селі Лопушанка Хомина на Самбірщині. Львівська мануфактура новин писала про цей гарний і дуже теплий проект, і вже в неділю 14 жовтня ця 93-річна бойківська стара відреставрована, відновлена хатина прийняла перших своїх туристів, першу екскурсійну групу, яку довіз на Самбірщину туристичний оператор «Відвідай», і там могли власне люди, які приїхали, побачити, як виглядав побут бойків, як виглядали власне кімнати, що вони робили. Тобто там багато дуже цікавих деталей, які, як ми бачимо з відео, зацікавили дуже людей, які, можливо, взагалі вперше таке бачать в своєму житті. І буквально за кілька днів після цієї туристичної групи до Нанашкової хати завітали дітки, які отримали з огляду на їхні вирази облич ще більше задоволення, ніж дорослі, від того, що вони побачили, що їм дали спробувати зробити. І родзинкою цих відвідин стало те, що діти знайшли нарешті сани Святого Миколая, які вони, може, й шукали ціле своє життя, там тих своїх 5, 6 чи скільки років. Вони їх знайшли, і тепер вони знають, де паркується Святий Миколай. На цій класній ноті я пропоную завершувати.
А ми завершуємо. Так, я тільки хотіла сказати, що це дуже класна, крута локальна ініціатива, яка належить подружжю із села так,
Так. Лопушанка Хомина.
Лопушанка Хомина на Самбірщині. Це було просто як захоплення і хобі, яке переросло насправді у туристичний бізнес.
Так, і показала, наскільки затребуваним є цей бізнес, наскільки люди хочуть це бачити.